Службові автомобілі розставляється, по місцям внесення в служби. піші наряди працюють. Поліцейські вже проводять превентивну роботу, попереджують їх, роз'яснюють, що є рішення міської ради про те, що є заборони, певні обмеження. Поки що на даний момент скарг ніяких не надходило. Працюємо, так сказати, десь до 12.00 в тестовому режимі. Попереджуємося, усіх далі забезпечуємо комендантську годину. А зранку, вже після комендантської починаємо вже конкретно режимити і вживати заходів реагування. В принципі, обстановка стабільна спокійна. Скордимо на всі служби, які задіяні у забезпеченні публічного порядку до безпеки. Це саме Національна поліція, ДСНС, служба безпеки, охорона здоров'я та інші. Несить службу в посиленому режимі позаштатних ситуацій, не виникало запроваджені обмеження. Пов'язані з відправленням релігійних обрядів паломниками хасидами, відповідно, прошу поставитися з розумінням щодо обмеження торгівлі обмеження руху певними ділянками міста.